Королева корту Серена Вільямс знову подає, але цього разу не м'ячі, а ідеї для Netflix. Серена стала виконавчим продюсером нового серіалу 'Керрі Сото повертається'. Серіал заснований на бестселері Тейлор Дженкінс Рід про тенісистку Керрі Сото, яка повертається з пенсії у тридцять сім років, щоб захистити свій рекорд двадцять титулів Великого шолома від молодої суперниці Ніккі Чан. Авторка книги зізналась, що сестри Вільямс були її натхненням. Хоча Керрі Сото не пряма копія Серени, серіал буде вільно натхненний історією Серени Вільямс. Тобто чекаємо драми, інтриги, розслідування і, звичайно ж, теніс! До речі, це не перший продюсерський проект Серени. Вона вже продюсувала документальний серіал «На арені: Серена Вільямс» у дві тисячі двадцять четвертому році та біографічний фільм «Король Річард» з Віллом Смітом у дві тисячі двадцять першому.